Ми починаємо наш тренувальний спліт з тренування грудей та біцепса. Зараз ми виконуємо якраз розминку та підводящі підходи до основних найважчих підходів. Зазвичай ми тренуємося за класичною схемою Сергія Духоти, це три робочі підходи, із, із яких останні два найважчі. Така схема дуже добре підходить мені через те, що мені зараз вже сорок років і прямо працювати в класичному стилі, де я зможу працювати з набагато більшою вагою, виглядає вже не дуже доречним, не хочеться травмуватися. А от в такому форматі, коли відпочинок досить невеликий і через це виходить велика досить інтенсивність, такий варіант мені досить добре заходить. В такому стилі нам вдалося вже за кілька місяців спрогресувати і додати з дев'яноста чотирьох кілограмів дійти до дев'яноста семи — дев'яноста восьми кілограмів м'язів. Намагаюся максимально викладатися на тренуваннях і виконувати все, що стосується харчування. Це найважче для мене, якраз от коли ти знаходишся в профіциті, деколи це здається важчим, ніж саме тренуватися. Хоча тренуватися з Серегою це досить нелегко. Якщо ви націлені на результат, він буде вас добре дуже пушити. Намагаємося робити в повній амплітуді, щоб максимально розтягувати м'язи, скорочувати. Це був якраз от останній вже такий силовий підхід. І ми переходимо до наступної вправи, ми міняємо кут нахилу лавки. Таким чином ми, ми часто працюємо в сміті, це дозволяє контролювати штангу і максимально фокусуватися на роботі саме грудних м'язів. Конкретно цей тренажер Сміта, він без противаг, він досить важкий. Сам по собі він важить щось біля двадцяти п'яти, можливо тридцяти кілограм, тобто досить важкий снаряд. І як бачите, наступну вправу ми вже починаємо прямо з нашої максимальної ваги і потрошку будемо скидувати далі з наступними підходами. Це, можна сказати, така перевернута піраміда, деколи теж використовуємо цей метод. Взагалі, Сергій Духота часто включає в тренувальний план якісь чи то суперсети, чи гігантський сет, чи, можливо, там один сет на, на максимальний такий памп. Ну, тобто ми фактично ми завжди робимо, ну, тренування у нас іде плюс-мінус однакове, в тому плані, щоб ми адаптувалися під це і бачили, як ми прогресуємо чи не прогресуємо в певних рухах, робочих вагах і так далі. Але він часто робить такі, якісь такі певні вставки, або вправу заміняє, або ще якусь додає елемент інтенсивності. Тому цей міф, що він завжди тренує там по шість повторів, це не, не є зовсім правдою. Завжди тренувальний план адаптується під конкретного клієнта, атлета і під конкретні його саме цілі та особливості. Що саме і робить завжди Духота, і він це робить дуже, дуже грамотно. Знову ж таки, ми робимо багато вправ під нахилом для того, щоб активізувати верхню частину грудей, тому що, як відомо, у переважної більшості людей ця, ця частина грудних м'язів, вона, скажімо, менш розвинута, ніж нижня частина, тому більшість вправ ми все ж таки робимо на похилій лавці. Знову ж таки, це все робиться з урахуванням конкретно ваших особливостей, особливостей вашого тіла і те, як, як, як ваші м'язи побудовані, як ваш, влаштований ваш скелет і взагалі ваша структура. Також одна з таких вправ розведення останнім часом, особливо там в Тіктоку чи в Інстаграмі, багато хто видає якусь інформацію, що вона там неефективна, є більш ефективні варіанти. Можливо, все це так, але дивлячись, як ви її виконуєте, конкретно тут, це вже по факту третя вправа, і груди вже настільки забиті, що навіть випрямляючи повністю верхню частину грудей, м'яз не встигає розслаблятися. Тобто є завжди різниця між тим, коли ви починаєте тренуватися, від розміру ваших м'язів, і не варто осуджувати або критикувати чи професіоналів, чи людей, які тренуються якось, можливо, там інакше, або використовують вправи, які комусь здається неефективними. Все завжди міряється результатом. Далі ми продовжуємо бомбити верхню частину грудей. Кут лавки максимально високий на цьому тренуванні. І тут ми намагаємося саме задіяти саме верхню частину. Да, тут трошки, звичайно, будуть працювати і передня дельта, без цього ніяк. Але по-іншому тут ці м'язи не дістати. Плюс вони завжди працюють в комплексі, це якби нормально, щоб вони були максимально гармонічно розвинуті.
Як ви бачите, мені вже тут доволі важко, тому що груди дуже вже забилися, втомилися. Але якраз от перевага Сміта в тому, що в тебе задана траєкторія, ти не переживаєш за те, що штанга якось там піде не так, чи ти її не втримаєш. І твоя задача тут лише прям вижимати, концентруватися на, безпосередньо на самому рухові. Буває, виникає питання там навіть у професіоналів, чому, чому професіонали так тренуються, коли, бачите, Духота мене супроводжує. Я ніби як роблю сам, але він мене підтримує, супроводжує. Це робиться для того, щоб не було мертвих точок і м'яз завжди знаходився під навантаженням. Далі ми знижимо вагу робочу і продовжуємо працювати в наступних підходах. Намагаємося вже підняти кількість повторів, наскільки це можливо. Повторюсь, м'язи вже тут досить втомилися. Ми намагаємося витягнути з них вже максимум. Також стараємося використовувати повну амплітуду, якщо ви звернете увагу, щоб добре розтягувати м'язи, і в кінці я теж намагаюся їх максимально скорочувати.
Ходимо до кросовера. Тут великий плюс в тому, що теж можна зробити хорошу амплітуду і скорочення в фінішній точці, де можна добре прожати саме грудні. Як ви бачите, вага відносно невелика, якби робити цю вправу в, там, в класичному стилі з досить великим відпочинком. Але знову ж таки повторюся, що в моєму випадку це працює добре, тому що в мене були травмовані зв'язки плечей, і намагаємося зараз уникати цього моменту, щоб працювати важко, але за рахунок короткого відпочинку компенсуємо велику вагу. Тут Духота допомагає зробити якби форсовані повтори, щоб я не зупинявся, і ми довели грудні м'язи до остаточного кипіння. В деяких випадках ми взагалі робили не класичні три підходи, а один підхід прямо до упора двадцять-сорок повторів. Деколи використовуємо такі якби шокові моменти. Знову ж таки, Духота відштовхується від мого поточного стану і під це коригує завжди тренування, що, в принципі, маєте робити і ви, завжди прислухатися до себе і відштовхуватися від того, наскільки ви відпочили, наскільки ви можете включитися в даному тренуванні і так далі. Тобто це дуже важливий момент тренування. Тут ми вже переходимо до віджимання, віджимань на брусах. Намагаємося теж дожати грудні, і саме тут вже якраз акцент на нижній частині грудей. В мене будова грудних така, що мені якраз от нижня частина грудей, ми над нею працюємо, тому що дати грудним м'язам завершену форму це допомагає. Плюс це така базова комплексна вправа, в якій все ж таки працюють і трицепси, і плечі, тому навіть якщо ви не переслідуєте прям культуристичних цілей, ця вправа дуже добре впливає на розвиток вашого плечового поясу. База є база. По факту це як жим лежачи, скажімо так, під нахилом, але з більшою амплітудою.
Далі ми вже переходимо до тренувань біцепсів, а безпосередньо тут ми робимо згинання з зворотнім хватом для брахіаліса. Працюємо зазвичай з рівним грифом, що якраз дуже добре навантажує дані м'язи тут.
Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо.
От великий плюс тренування з тренером, що ти не будеш давати собі послаблення, ти не витрачаєш енергію на те, щоб там налаштовувати себе, скажімо, якось там морально умовляти там і так далі. Тобто ти просто робиш, і тренування через це стає набагато прям ефективнішим, ну, відчутно ефективнішим.
Два, три, четыре, пять. Хорошо.
Далі ми переходимо на скам'ю Скотта.
Раз,
Теж робимо тут часто вправи на біцепс, і конкретно зараз ми робимо на брахіаліс.
два, три, пять.
Якщо не пробували, можете спробувати, дуже такий цікавий варіант вправи.
Второй.
Доволі олдскульний, але мало хто його використовує в сучасних залах.
Раз, два, три, четыре, пять. Хорошо. Четырнадцать. Раз, два, три, четыре, пять. Второй. Раз, два, три, четыре,
Тут ми вже беремо гантелі шістнадцять кілограмів і продовжуємо працювати. Це якраз останній третій підхід. Хоч я і правша, але в мене ліва рука відчутно сильніша. Якщо права рука вже відрубається, то ліву я можу зробити ще мінімум три-чотири рази. Кого теж так, пишіть в коментарі. Будемо знайомитися. Ну і далі ми переходимо на класичний підйом штанги на біцепс з, з прямим грифом. Намагаюся робити в кінечній верхній частині невеличку паузу, трішки виводити лікті вперед і фіксувати це. Як ви знаєте, біцепс працює ще для... Біцепс ще має функцію переведення плеча вперед. Тому ми тут намагаємося це якраз от використовувати в цьому варіанті виконання вправи. Ну і далі ми робимо згинання в тренажері Скотта. Досить такий цікавий тренажер. Фішка в тому, що в верхній частині руху не пропадає навантаження і якраз біцепс можна дуже добре дожати. Плюс немає необхідності, як з гантелями, тримати рівновагу і можна сконцентруватися безпосередньо на самому, самій роботі біцепсів. Ну і виходить таким чином, що ми пропрацювали біцепси під різними кутами, в розтягнутому положенні і так далі.
Ну, як ви бачите, духота не дає розслабитися, завжди тримаємо високий темп. Плюс в нашому залі там завжди так доволі спекотно, але через те, що є доступ свіжого повітря, саме тренуватися, ну, коли ви вже звикли, саме тренуватися нормально, тому що є кисень і нормально можна вивозити тренування. Ну і переходимо, ми часто завершуємо наші тренування на біцепси згинаннями сидячи або стоячи почергово на біцепс.
Я понял, я хорошо, я сейчас не очень могу говорить, я понял.
Тут є можливість невеликого читінгу, тому що руки вже досить втомлені і можна максимально їх вже дожати. Тож, як ви бачите, тренування доволі об'ємні. Тут у мене зараз гантелі по чотирнадцять кілограм,
Раз, два,
але, якщо чесно, вони вже вивалюються з рук до цього моменту.
три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, да, одиннадцать. Да ты каждый день что будешь награбить или что? Понятно.
Тут я вже взяв шістнадцять кілограм і продовжуємо працювати. Скажу чесно, при такому стилі тренувань, в моменті тренування тобі досить важко, тому що відпочинок в цілому короткий, великий об'єм, але потім проходить приблизно півгодини після тренування, ти себе почуваєш нормально, ти себе не почуваєш таким виснаженим та побитим. Тому це теж один із, один із плюсів такого методу, який мені дуже подобається.
Тобто ти прийшов, там, напрягся в сорок п'ять хвилин, годину, і потім норм. Немає такого, що ти там потім півдня збираєшся до кучі. От таким вийшло тренування. Спробував вам начитати його, озвучити. Пишіть свої коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Дуже вам вдячний за вашу увагу.